Ледь по десятій ранку, а на термометрі в Житомирі вже фіксується температура більше тридцяти градусів. І це не межа на сьогодні і на завтра, як прогнозують синоптики. Цьогоріч літо видалось навпрочуд спекотним, тому такими цифрами навряд чи кого здивуєш, адже висока температура тримається в області з невеликими перервами майже від початку травня, говорять метеорологи.
Впродовж цього літнього періоду спостерігались такі підвищені, такі, спостерігався такий підвищений температурний режим. Показники термометра неодноразово перетинали позначку тридцять градусів. Поки що було зареєстровано найвища температура в кінці липня – це тридцять чотири тридцять п'ять градусів.
Найкращою панацеєю в таку спеку може бути лише кондиціонер чи затінок біля річки. Проте більшість житомирян рятуються від пекельної спеки хто як може, особливо коли доводиться працювати під відкритим сонцем.
Жара така що голова болить, ви що? Як рятуємося? <laughs> Так собі. Працюємо, де все станемо в холодочку, трошки подишемо, десь знов, десь знов.
Потрібно вживати більшу кількість води або лимонаду, що-небудь такого. Як мінімум десь літра три треба випивати за день. Ну, у нас дерево тут трошки спасає.
Дуже важко працювати, рятуємось, ховаємось в тінь. Жарко, ну жарко, но нормально, там кондиционер же ж не включишь, потому что открыли двери, охлаждать, что ли, воздух.
Просто з утра тільки кудись виходимо, а так в основному вдома. Майже до шести годин вечора і з дванадцяти вдома ніяк. Тому що й вдома жарко, і де б не піти, все скрізь спека, нічого не допомагає.
Спека неймовірна, але доводиться якось витримувати. Морозиво, холодна вода, ну і, звичайно, виїзди на природу.
Проте, як зазначають метеорологи, вже найближчим часом на житомирян та жителів області чекає довгожданне зниження температури.
Синоптична ситуація має змінитися вже завтра з проходженням холодного атмосферного фронту через територію нашої області. Ми очікуємо зниження нічної температури до одинадцяти шістнадцяти, а денна вже буде двадцять три двадцять вісім градусів.